В ніч на перше липня сили П П О знешкодили сорок сім ворожих Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на півночі та сході країни, чотирнадцять збито вогневими засобами ураження, тридцять три локаційно втрачені або подавлені РЕБ, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько дев'ятсот сімдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон двісті дев'ять тисяч військовослужбовців.
Я дуже радий бачити сьогодні вас зустрічати в Україні. Хотів би виразити слова вдячності народу, уряду Федеративної Республіки Німеччини за ту підтримку, яку нам ви надаєте протягом цієї широкомасштабної війни. І коли ми говоримо про допомогу, це ми не тільки маємо технічну або матеріальну допомогу. В першу чергу ми говоримо про збереження життя наших людей.
Für insgesamt fünfundsechzig Fahrzeuge.
Ми передаємо сьогодні як частину від загальної кількості шістдесят п'ять автомобілів, десять автомобілів «Унімог» і десять автомобілів «Пікап», які були профінансовані Міністерством закордонних справ Німеччини. Ця передача є сьогодні символічним актом і має ще раз засвідчити, що Німеччина підтримує і стоїть на боці України для того, щоб ви як найкращим чином могли впоратися із наслідками цієї війни.
На Житомирщині з першого липня стартував проєкт екстреної юридичної допомоги захисникам та членам їх родин під назвою «Сова».
Мета – це, скажімо, першочергова реакція, екстрена реакція на певні, скажімо так, виникші проблеми, які пов'язані з військовослужбовцями, з ветеранами, з інвалідами війни, також з їхніми родинами. От. Ми, скажімо, залучаємо цілу плеяду адвокатів, які з нами спільно от, будуть надавати допомогу. От, тобто реагувати, як я називаю, це ефект вогнегасника. Тобто, якщо виник якийсь побутовий конфлікт, Д Т П, затримання, от, ми будемо, скажімо, на це реагувати, і наші адвокати будуть виїжджати, надавати посильну юридичну допомогу.
Проєкт забезпечує первинну юридичну допомогу захисникам та членам їх родин з екстреним виїздом адвоката на місце надзвичайної ситуації.
Ми орієнтуємося на первинну, от, на первинну юридичну допомогу, консультацію. От. Ще в місті з цим якось, знаєте, проблем менше. Є адвокати, є кваліфіковані адвокати, які працюють саме з цією верствою населення, з військовими. От. А якщо брати периферію, от, там, села, от, то е, таку допомогу от, отримати військовий не завжди може. От. Навіть якщо він звертається там в певні соціальні служби, не завжди там компетентний чи, скажімо так, є спеціаліст. От. Тому ми якось ми хочемо в допомогу, скажімо, тому діючим от, органам, що є. Є безоплатна правова допомога, от, це, скажімо, проект державний. От. Ми десь з ними теж будемо співпрацювати, скажімо, є різні теж юридичні, скажімо, компанії, контори, адвокатські, от, які теж спрямовані на допомогу військовим.
Отримати допомогу можна, звернувшись на гарячу лінію за номером п'ятсот п'ятдесят сім.
Якщо військовослужбовець звертається на гарячу лінію, його звернення фіксують. Якщо він потребує екстреної допомоги, десь він опинився в складних життєвих ситуаціях, йому надає допомогу адвокат, який у цей час вільний, який співпрацює з нашою організацією. Якщо ж військовослужбовець не потребує нагальної допомоги, тобто його питання не є першочерговим або екстреним, йому рекомендують звернутися до нашої приймальні, і він же сам приймає рішення, як він має право, ну, звернутися, тобто чи має він фізичну можливість звернутися до нас, ну, тобто прийти безпосередньо сюди в громадську приймальню, або він звертається до нас дистанційно, там, аудіодзвінком чи відеоконференцією, ну, тобто, як і вже зручно військовослужбовцю.
Проєкт «Сова» є надзвичайно актуальним у нинішніх умовах, адже виконує важливу соціальну місію.
Це дуже хорошо, що такий рух розпочався, тому що е, ну, прийшов час. Прийшов час для цього, да, дійсно, воно повинно бути, воно повинно бути, було розпочато раніше. Але коли, ну, на мою думку, коли ініціатива йде від народу знизу, воно більш стабільніше і воно вже, ну, так би, е, всі ж розуміють, що воно потрібно.
Чомусь так стається, Бог для мене підсилає військових на вулиці. І військові трохи і випивші, і такі, видно, що вони, знаєте, в очах понурі, тому що люди від них, ну не то, щоб від, від, відходять, але відводять очі, а я, ну, хоч, а мені хочеться з ними спілкуватися, тому що вони, вони не хворі якісь, чи вони якісь там, да, не прокажені, як то кажуть. Хочеться людям показати, що вони ті люди, які вони були до війни, і ми, ну, ми, ми є з ними на рівні. І, а з тими людьми, з якими я, ну, я ж кажу, з військовими зустрічалася, то Звісно, ті, які приходять з передка, то там, звісно, роботи дуже багато. І це, мені здається, оця, цей проект, який буде, він дуже-дуже важливий.
Координатор проєкту Олександр Гінгізов зазначає, що сам свого часу зіткнувся з чималою кількістю труднощів і запитань.
Я сам як донедавна військовослужбовець, от, і під час служби були ряд моментів, де треба була, скажімо так, юридична консультація. От, і після вже, скажімо, звільнення теж зіткнувся з певними питаннями проблемними, от, і по, там, по В Л К, і по МСЕКу, от, і по різним моментам. От, також моє оточення, бо ми ж паралельно ще працюємо з хлопцями-ампутантами, в них виникає ряд питань і проблем і по виплатам, і по пільгам, от, і по звільненням, і по статусам. От. І, в принципі, донедавна у нас теж там були випадки, пов'язані з військовослужбовцями. І граната біля А Т Б, і стрілянина з летальними наслідками на Ріхтера. От. Тобто ці всі моменти можна передбачати, от, розумієте? От. Але ж, скажімо так, якщо не вистачає мудрості це все передбачити, от, і повністю звести на нівець, то будемо тоді їх гасити вже, як вогнегасник, це полум'я.
Отримати допомогу можна цілодобово та безкоштовно.
Дорогий «Лексус» і кошти за квартиру в Харкові. Саме такі активи вдалося стягнути в дохід держави завдяки спільній роботі правоохоронних органів. І все через одне просте запитання – звідки гроші? У дві тисячі двадцять четвертому році Д Б Р почало розслідування, бо виявило, що у родини поліцейського з Харківщини не збігаються задекларовані доходи зі способом життя. НАЗК провело перевірку та дійшло висновку: на такий розкішний спосіб життя ця сім'я офіційно не заробляє. За документами родина могла б накопичити приблизно один мільйон шістсот тисяч гривень, а от витратилася вона як мінімум на сім мільйонів вісімсот тисяч гривень, і це лише підтверджене. У списку елітний «Лексус» за три і сім мільйона гривень та квартира в Харкові, яка обійшлася в понад п'ять мільйонів. Таку суттєву різницю в доходах і витратах родина не змогла пояснити. САП звернулася до Вищого антикорупційного суду з вимогою визнати ці активи необґрунтованими та передати їх у дохід держави. Суд погодився, а нещодавно й апеляційна палата ВАКС підтвердила, машина і квартира мають бути конфісковані. Це рішення вже набрало законної сили. Якщо живеш не за доходами, доведеться або пояснювати, або віддавати. Д Б Р щодня працює над тим, щоб повернути державі те, що було здобуто нечесно.
Хоча Друга світова війна завершилася понад вісім десятиліть тому, її вибухонебезпечна спадщина продовжує нагадувати про себе. Зокрема, тридцятого червня сапери Де Ес Ен Ес Житомирщини знищили снаряди Другої світової війни, що були виявлені в обласному центрі.
Сьогодні відділенням піротехнічних робіт було знищено п'ять артилерійських снарядів калібром сімдесят шість міліметрів, які напередодні було виявлено під час земляних робіт.
Сапери наголошують, що усі знахідки є смертельно небезпечними.
Шановні громадяни, під час виявлення вибухонебезпечних предметів телефонуйте сто один.
Сьогодні ми робимо ще один крок вперед. Запускаємо новий проект. Це реальні люди, це реальні громади і це реальна допомога. Це проект буде називатись «Офіцер-рятувальник громад». Він замінить застарілу систему пожежних інспекторів. Тепер у кожній громаді буде людина, яка відповідатиме за цивільний захист та допомогу під час надзвичайних ситуацій. Це не просто контроль та інструкції, це реальні дії. Від виявлення небезпек до організації евакуації, від роботи з ризиками до допомоги людям у кризових ситуаціях. Разом з поліцейськими офіцерами громади ці рятувальники створять потужний щит безпеки для кожного з нас.
Дуже важливий аспект – це стати помічником керівника територіальної громади в забезпеченні цілісної системи цивільного захисту. Ми хочемо перейти до принципу «давайте діяти до того, як щось станеться».
Я підписав контракт, а попавши в бойову частину, я попав потім в зону АТО. Коли почалася повномасштабка, я пішов добровольцем. Це вже так пішло в зоні АТО. Щось так мене потягнуло написати пісню, якийсь вірш. І я заспівав хлопцям, їм це сподобалося. Я подумав, чому би і ні. Мої пісні, які я пишу, вони не є для широкого кола, вони для тих, хто воював, хто бачив війну.
Піднімається сонце в росі, розсіває тумани і цілує палкими устами ліси і поля. Тільки в нас в Україні таке синє небо над нами, де бентежить ранкову красу лише спів солов'я.
Я м, ні з ким майже не спілкуюся після війни, тільки з тими бойовими побратимами, що я ну, справжніми друзями, можна сказати. Є такі, наприклад, що там не було ніколи, і в мене завжди до них виникає питання, хоча я їх ніколи не питаюся, чому я пішов, а ти не пішов. З мого батальйону фактично там нічого не лишилося. І в мене щось відчуття провини, чому я живий, а вони загинули.
Повернувшись назад від шалених атак і від грому війни, де нема тишини.
Дуже багато я заплатив за Україну, велику ціну. Сам сиджу на транквілізаторах і на антидепресантах, головні болі жахливі кожен день. Заставляю себе йти кудись, виходити в люди, виходити на світ, десь виступати.
З нами в серці Майдан, з нами Бог, з нами мати Україна. З нами зоряна пам'ять про тих, що у вічність пішли.
Ці всі пісні, які написані, вони написані за півгодини. Воно приходить отак. Це пісні про справжнє. Це не є якісь ефемерні поняття любові, якоїсь прив'язаності, якоїсь пристрасті. Я пишу про те, що було, про те, що я пережив, про те, що я бачив. Можливо, коли війна закінчиться, може, я поміняю своє бачення. Може, тоді появляться якісь пісні про любов.
Зброю візьмемо, підемо у бій за волю й свободу, за край рідний свій, і нищити ворога будемо ми. Ти гордо свій прапор увесь підніми.
Щастя, щастя – це коли, коли ти комусь потрібен. Щастя буде тоді саме більше, коли буде перемога, коли всі повернуться назад. До того я не почуваюся повністю щасливим.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу другого липня максимальна температура вдень плюс двадцять п'ять, вночі плюс тринадцять, вологість повітря сорок один відсоток, вітер північно-західний зі швидкістю чотири метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.